Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дніпровському районі за грудень. Ходи будівництва записувати все холодніше. Добре, що ви не шкодуєте вподобайок та підписок, які зігрівають навіть у таку погоду. І зразу до найбільшої новини. тринадцятий будинок введено в експлуатацію. Вже сім з тринадцяти будинків ЖК «Great» готові. На черзі наступні. У сьомому будинку монолітний каркас майже готовий. Сходові марші виконали повністю. Продовжується влаштування кладки стін. У восьмому будинку закінчують цегляну кладку. Тривають роботи із влаштування даху. Вже наполовину встановили склопакети. На п'ятнадцять відсотків влаштовані ліфти. В десятому будинку дахові роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків, фасадні влаштували на дев'яносто відсотків, стяжка готова на шістдесят п'ять відсотків, ліфти змонтовані на двадцять відсотків. В одинадцятому будинку закінчують дахові роботи. На дев'яносто відсотків готові фасади, закінчують монтаж ліфтів. В дванадцятому будинку місця загального користування оздобили на дев'яносто дев'ять відсотків. Закінчили влаштування вхідних дверей. Оздоблення території усього комплексу готово на дев'яносто один відсоток. Житловий комплекс «Great» – це комфортне життя на відстані дев'яносто метрів від Дніпра в партері лівого берегу. Зовсім поруч Т Р Ц «Рівермол», станція метро Осокорки. У комплексі передбачено автономне опалення, ліфти у підземний паркінг та цілодобову охорону. А ще спортивні майданчики, власний парк та комерційні приміщення на перших поверхах. Житловий комплекс «Great» – життя на першій лінії.